Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, скільки потрібно годин світла вашій розсаді, а також допоможу вам розібратися і навчитися розуміти, скільки саме вашу розсаду потрібно досвічувати. В незалежності, вирощуєте ви вашу розсаду у стелажі, котрий оснащений лампами, або на підвіконні, тому що ми починаємо вирощувати розсаду рано по весні, і світовий день ще короткий. І якщо досвічувати розсаду мало або зовсім не досвічувати, то вона буде тягнутися до світла і тому буде дуже тонка і квола. А якщо розсаду досвічувати без міри, ви будете витрачати зайву електроенергію, а це потягне за собою додаткові затрати. А розсада більше, чим їй потрібно, все одно не зможе отримати світла. Вона сама нам про це сигналізує, головне це розуміти. І саме це я вас зараз навчу розпізнавати на вашій розсаді. Подивіться, зараз ранок і розсаді дуже потрібно світло. Вона повністю розпрямила листя і готова споживати проміння світла. І це добре помітно, коли на вашій розсаді лише ось такі сем'ядольні листя. А коли вже наросте справжнє листя, то буде важко зрозуміти, скільки потрібно світла. Тому це потрібно навчитися робити якомога раніше на вашій розсаді. Зараз 8 година ранку, і ви вже бачите, як виглядає розсада. А ось тепер подивіться, це в мене 8 година вечора. І це сем'ядольне листя, як ви бачите, вже не потребує освітлення. Воно вже починає складатися і закриватися, тому що розсаді також потрібен спокій. І якщо розсаді буде достатньо світла за цілий день, то тоді ви цей ефект побачите, і ви точно можете знати, що ваша розсада буде рости кріпкою і не буде тягнутися. Розсаду я свою вирощую у стелажі. Якщо і ви вирощуєте в стелажі, то розсаді потрібно 12 годин досвічування. А якщо ви вирощуєте на підвіконні, то, наприклад, з 8 ранку до 4 години дня у вас розсада досвічується сонцем, а ще 4 години потрібно досвічувати лампами. Це за тієї умови, що у вас був сонячний день. Якщо погода була пасмурна, то тоді досвічувати прийдеться більше. І тому я вам рекомендую краще розсаду вирощувати у стелажі з підсвічуванням. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі в нових відео.